Пані Яна з хвилюванням слідкує за своєю шестирічною донечкою. Аня успішно закінчила тримісячні підготовчі курси, які для дітей-переселенців організувала громадська організація «Вікінг». І вже за тиждень піде до першого класу. До Кривого Рогу родина переїхала в квітні двадцять другого року з окупованої Великої Олександрівки, що на півночі Херсонщини.
Результати відчутні, тому що коли готуєшся, готуєш свою дитину вдома, це просто дитина сприймає знання більш поверхово. А коли вони спілкуються в соціумі, та ще й з однолітками, та ще й з таким кваліфікованим педагогом, це, ну, неоціненно просто. І вона вже з сумом говорить, що вона тепер не буде відвідувати «Вікінг», і дуже сумно їй, що вже так все швидко закінчилося. І було дуже багато цікавих моментів не лише освітніх, а й загальнорозвивальних.
Олена також нова мешканка нашого міста, переїхала до Кривого Рогу разом із донькою Владою. Раніше, до повномасштабної агресії Р Ф та окупації, жили в селі Східне, що на північ від Херсону. Коли дізналась про безкоштовні підготовчі до школи курси, практично одразу записала свою маленьку. Адже це не тільки заняття з педагогами та однолітками, а й психологічна реабілітація від пережитого жахіття війни.
Дитина йде підготовленою, задоволеною, тому що це було не тільки навчання корисним, але й цікавим, пізнавальним. Ми дуже дякуємо організації за цю можливість. Найбільше малювання. Вона дуже хоче стати художником.
Всього випускниками шкільних підготовчих курсів стало десять дітей шестирічок. Малеча не тільки гідно підготувалась до нового, важливого для себе та батьків етапу в житті, початку навчання в школі, а й здобула нових друзів та подруг. Таке стало можливим, зокрема, і за сприяння фонду «Нова Юкрейн» та благодійної фундації американського філантропа Говарда Баффета.
Ці діти, вони прийшли до нас в день відкриття першого червня, тобто три місяці вони повноцінно навчалися п'ять разів на тиждень. У них була і математика, і граматика, і малювання, розвиток мовлення, заняття з логопедом тощо. А якщо вони до нас прийшли такі більш замкнені в собі, у них були психологічні проблеми, то завдяки роботі з психологом вони трошечки так розігналися.
Всім міні-випускникам видали символічні медалі та свідоцтва про закінчення підготовчих курсів на пам'ять.
Клас, все буде у тебе тепер краса. Дипломчик твій. Оба, все, я
А ще подарували шкільні рюкзаки із необхідною канцелярією та всім, що потрібно для навчання.
Підходить? Тримай.
Підготовчі курси настільки прийшли до вподоби, що дію програми продовжили ще на рік. І вже з першого вересня розпочнуть свою роботу не одна, а тепер дві групи по десять місць в кожній. До слова, в другій для маленьких переселенців ще є вільні місця. Тож, якщо ви новий мешканець Кривого Рогу і ваш син чи донька за рік підуть до школи, усю уточнюючу інформацію ви можете дізнатися за номером телефону, який зараз бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.